Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, матусі і тата! Дітки, сьогодні ми з вами завітали в гості до Михайлика та Софійки. Давайте з ними привітаємось, скажемо доброго ранку. Молодці! Сьогодні у мами Михайлика та Софійки день народження. І дітки підготували для неї подарунок. А що це за подарунок, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Дарую свято я усім, і дорослим, і малим. Велика і кругла, легка і чудова. А ще вона буває різнокольорова. Літати я вмію, я в небо хочу. Тримай мене міцно, а то полечу. Як ви думаєте, що це? Так, це повітряна кулька. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, а ще більше малята. Давайте уважно розглянемо кульки, які Михайлик та Софійка підготували для своєї матусі. Всі вони різного кольору. Подивіться уважно та скажіть, якого кольору кульки? Ця повітряна кулька якого кольору? Правильно, ця кулька жовтого кольору. А ця повітряна кулька якого кольору? Молодці! Ця кулька зеленого кольору. А ця повітряна кулька якого кольору? Так, ця повітряна кулька помаранчевого кольору. Дітки, а якої форми кульки? Вони круглі. Повторіть, кульки круглі. Розумнички.
Малята, повітряні кульки вміють літати. Для того, щоб вони не полетіли від Михайлика та Софійки, треба прив'язати їх ниточками такого ж самого кольору. Але у діток ниточок немає, тому ми з вами їх намалюємо. А перед цим розімнемо наші ручки. Повторюйте за мною. Долоньки донизу, долоньки вгору, долоньки на бочок і стиснуть кулачок. Молодці! Дітки, для того, щоб намалювати повітряним кулькам ниточки, нам треба шаблон повітряних кульок та кольорові олівці. Для кожної повітряної кульки свій олівець. Для жовтої повітряної кульки жовтий олівець. Для зеленої повітряної кульки зелений олівець. Для помаранчевої повітряної кульки помаранчевий олівець. Починаємо малювати ниточки. Беремо олівець жовтого кольору, міцно тримаємо його трьома пальчиками біля гострого носика. Ставимо олівець в кінець жовтої кульки та проводимо лінію. Це й буде наша ниточка. Далі беремо олівець зеленого кольору. Так само міцно тримаємо його трьома пальчиками та малюємо ниточку для зеленої кульки. Беремо помаранчевий олівець, малюємо ниточку для помаранчевої кульки. Ось ми і допомогли Михайлику та Софійці прив'язати ниточки до повітряних кульок. Дітки нам дуже дякують та йдуть дарувати подарунок своїй матусі. А ми, малята, давайте пригадаємо, якого кольору були повітряні кульки. Жовта, зелена, помаранчева. Молодці! А якої форми були повітряні кульки? Правильно, повітряні кульки були круглі. Дітки, дякую вам за старанність та уважність на занятті. До побачення, до наступної зустрічі!